У Москві ліквідовано начальника військ радіаційного та хімічного захисту Р Ф генерала Ігоря Кирилова та його помічника. Саме Кирилов був автором фейку про українські біолабораторії. Вибух пролунав біля житлового будинку на Рязанському проспекті, коли чоловіки заходили до під'їзду, повідомили у Слідкомі Р Ф. Саморобний вибуховий пристрій був встановлений на електросамокаті, що стояв біля під'їзду. Відповідальність за підрив генерала взяла на себе Служба безпеки України, повідомляє Радіо Свобода з посиланням на джерела у відомстві. Напередодні С Б У заочно повідомила про підозру російському генералу, який наказав застосовувати хімічну зброю проти Сил оборони України. За наказом Кирилова з початку повномасштабної війни зафіксовано майже п'ять тисяч випадків використання російською армією хімбоєприпасів, повідомили в С Б У. При цьому сам генерал неодноразово звинувачував у використанні хімічної зброї Україну.
В результате специальной военной операции на территории Украины были выявлены факты работы с указанными возбудителями, которые являются потенциальными агентами биологического оружия.
Генерал Кирилов очолював війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Р Ф з дві тисячі сімнадцятого року. Він перебував у санкційних списках за участь у війні Росії проти України. Раніше С Ш А та їхні союзники дійшли висновку, що Росія використала отруйну речовину хлорпікрину проти українських військових.